На східній околиці Хмельницького між Вінницьким шосе та Південним Бугом розпочали роботи із будівництва індустріального парку. Це буде особлива промислова зона із вигідними умовами для ведення бізнесу. Розпочали із будівництва дороги. Це надважливо для подальшого зведення промислових об'єктів.
Влаштовуємо під'їзну дорогу до індустріального парку. Цього року ми плануємо звести земляне полотно і провести, влаштувати дощову каналізацію. Зняли родючий шар ґрунту, заштабелювали, для, який буде використовувати для потреб міста. Тут є частина реконструкції дороги, а частина нове будівництво. дев'ятсот тридцять метрів довжина протяжності.
Попри війну і відсутність державного фінансування, у Хмельницькому вирішили не відмовлятися від будівництва індустріального парку, адже мають виграти підприємці, які отримують вигідні умови роботи, і жителі Хмельницького. Індустріальний парк – це нові робочі місця і наповнення бюджету.
Це є один з пріоритетних проєктів все ж таки для Хмельницької громади. Хмельницький завдяки Збройним силам України і Господу Богу сьогодні знаходиться в тилу, а відповідно наше завдання сьогодні працювати, працювати і працювати, в тому числі в економічному плані, для того, аби насичувати бюджет міста, громади і держави, для того, аби Україна мала фінансову можливість продовжити боротьбу.
Закон про індустріальні парки передбачає преференції для бізнесу. Серед них безмитний ввіз і П Д В обладнання із-за кордону, відсутність плати за оренду землі, відтермінування на десять років від сплати податків на доходи та інші.
Ці преференції дають можливість сьогодні нам і розуміння того, що індустріальний парк як ніколи зараз актуальний, тому що релокація підприємств, коли розпочалась війна, показала, що, на жаль, в Хмельницькому не так багато місця, де ми могли вже зараз запропонувати підприємству: заходьте, працюйте, ось вам комунікація, ось вам земля, і все буде швидко. Таких локацій в Хмельницькому практично немає. А ті, що були, вже зайняті релокованими підприємствами, тому що в нас в Хмельницькому понад двадцять великих підприємств і середніх релокувалося. Тобто я вже не говорю про ФОПів.
Наразі держава не фінансує будівництво індустріальних парків, однак у Хмельницькому готові виділяти кошти, враховуючи важливість такого об'єкта для міста. Окрім дороги, для подальшого розвитку парку потрібно провести решту комунікацій.
Наразі підводиться дорога, газ уже підведений і наразі підводиться вода. У нас проведений конкурс, у нас обрана компанія, яка є фактично оператором і є управляючою компанією для індустріального парку. Але зобов'язання міста перед цією управляючою компанією, аби там були всі комунікації. Тоді управляюча компанія може працювати з бізнесом для залучення її в індустріальний парк.
За прогнозами, усі важливі комунікації планують підвести до кінця наступного року. Тоді розпочнеться конкретний діалог з інвесторами про подальше будівництво індустріального парку.